Сьогодні тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година двадцять дев'ять хвилин. Вівторок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які збагачуються за рахунок інших, допомагаючи хитрожопим, хитрозробленим держслужбовцям перетворювати життя інших людей на жах, показувати хто і хто, бо це дуже важливо. Бо поки вони не зміняться, в нашій країні і в цілому світі нічого на краще не зміниться. А з кожним роком, з кожним днем буде все гірше, гірше і гірше. Бо коли на біле кажуть чорне, а на чорне біле, це вже занадто. шістдесят один.
І хай буде соромно всім тим покидькам, яких підселили всі незаконно збудовані новобудови. Соромно за те, що вони приймали участь в злочинах проти простих, чесних і порядних людей, які мають свою думку, які не згодні з продажними корумпованими держслужбовцями нашого міста, які хочуть щось змінити в цій корумпованій продажній країні на краще. Щоб більше не було корумпованих держслужбовців, які допомагають олігархічним кланам будувати такі незаконно збудовані новобудови, а потім їх за допомогою корумпованих зв'язків, за допомогою зарплат в конвертах узаканювати і продавати таким же самим корумпованим ледацюгам і злочинцям, як і вони самі.